Доброго часу доби, і сьогодні ми розглянемо таку актуальну проблему, як хронічний больовий синдром. Це одна із ключових тем у паліативній та хоспісній медицині. І почнемо ми з визначення болю. Загалом, за Міжнародною асоціацією з вивчення болю, біль – це неприємний сенсорний та емоційний досвід, пов'язаний з реальною або потенційною пошкоджувальною дією на тканини. Тобто біль – це не тільки фізичне відчуття, але і емоційний стан. Хронічний біль – це біль, який триває або повертається понад три місяці. Але коли ми говоримо саме про хронічний больовий синдром, маємо на увазі ще більше. Це не просто довготривалий біль, а ситуація, коли біль стає головною проблемою пацієнта. Він супроводжується емоційним стресом, зменшенням функціонування, погіршенням якості життя. Наприклад, поняття хронічний первинний біль chronic primary pain описує стан, коли біль є самостійним захворюванням, триває більше трьох місяців, створює значний емоційний дистрес або функціональне порушення і не пояснюється іншим діагнозом. В контексті паліативної допомоги це особливо важливо, коли в пацієнта є невиліковне захворювання, біль часто стає частиною повсякденного стану, зменшує активність, впливає на сон, на також родинні стосунки. Саме тому розуміння хронічного больового синдрому – це фундамент для подальшого розгляду механізмів болю та оцінки його і контролю, звичайно. Отже, далі ми перейдемо до класифікації та механізмів болю, щоб краще зрозуміти, як та чому виникає цей синдром. Стосовно класифікації, за тривалістю, зрозуміло, біль виділяють гострий та хронічний, про це ми вже дещо сказали. За механізмом виникнення він виділяється, поділяється на ноцицептивний, тобто спричинений безпосередньо активацією больових рецепторів на периферії, наприклад, при запаленні, травмі, пухлині, тобто проблемі у тканинах. Нейропатичний біль – це результат ураження чи дисфункції нервової системи, саме соматосенсорної її частини. Змішаний біль – це поєднання ноцицептивного нейропатичного компонентів, яке виникає якраз таки часто у хронічно хворих пацієнтів при онкопроцесах. Психогенний біль – це біль, при якому значну роль відіграють психологічні фактори без вираженого органічного субстрату. І за локалізацією він поділяється на соматичний з шкіри, м'язів, кісток та вісцеральний з внутрішніх органів. Отже, стосовно патофізіології болю. Біль – це взагалі результат складної нейрофізіологічної відповіді організму на пошкодження тканин чи дисфункцію нервової системи, формується через кілька послідовних етапів – від активації рецепторів до сприйняття в мозку. Отже, перше – це трансдукція, тобто перетворення сигналу рецепторами у місці пошкодження тканини. Спочатку вивільнюються медіатори запалення, це брадикінін, простагландин, гістамін, серотонін, які активують ці больові рецептори, ноцицептори, які перетворюють механічні, термічні, хімічні подразники в електричні імпульси. Далі йде трансмісія, це проведення імпульсу. Тобто імпульс передається по периферичних нервах, це А дельта та С нерви в задні роги спинного мозку, далі до таламуса та кори головного мозку. На цьому рівні больовий сигнал може пригнічуватись або посилюватись за участю нейромедіаторів, наприклад, субстанції П, глутамату та серотоніну. Далі виникає модуляція, тобто регуляція. В спинному мозку та стовбурі головного мозку є антиноцицептивні системи, які пригнічують проведення болю, ендорфіни, енкефаліни, серотонін, норадреналін, які можуть зменшувати чи навіть блокувати передачу сигналу до мозку. Перцепція – це усвідомлення болю, яке відбувається в таламусі та корі головного мозку, де біль сприймається як сенсорне, емоційне та когнітивне переживання. Тому біль має суб'єктивний характер і залежить не лише від фізичного ушкодження, але й від психоемоційного стану пацієнта. Стосовно механізмів хронічного болю. Хронічний біль має вже велику кількість різних поєднаних механізмів. Тут поєднується периферична сенситизація, тому що при попаданні шкідливого стимулу, травми, запалення, пухлини відбувається вивільнення медіаторів, як ми говорили, брадикінін, простагландин, серотонін, тощо, які, якщо вони діють довго, ось тут ви бачите, так, травма, injury, далі гострий біль, acute pain, і в нормі, як ми розуміємо, відбувається healing, тобто загоєння, зцілення і pain relief, зниження болю. Але якщо відбувається зцілення з центральною пластичністю мозку, то це призводить до хронічного болю, до гіпералгезії, алодинії та поширення болю. Отже, при периферичній сенситизації ці хронічно діючі на периферії медіатори, брадикінін, простагландини, серотонін, призводять до зниження порогу активації ноцицепторів. І внаслідок зниження порогу активації ноцицепторів збільшується частота потенціалів дії, підвищується чутливість до цих подразників. Тобто клінічно пацієнт буде відчувати біль навіть при незначному подразненні, виникатиме гіпералгезія та алодинія.
Крім того, виникає центральна сенситизація, тобто під впливом тривалої ноцицептивної активності відбуваються зміни в задніх рогах спинного мозку, посилення трансмісії через рецептори, зниження гальмівних інтернейронів, активація гліальних клітин. В корі головного мозку та таламусі відбуваються нейропластичні зміни. Як ми знаємо, наш мозок нейропластичний, він може змінюватись відповідно до факторів зовнішнього середовища, і в даному випадку ці зміни будуть негативні, тобто перерозподіл соматотопії, зменшення сірої речовини та погіршення гальмівних шляхів. Тобто клінічно біль стає менш залежним від периферичної причини, і пацієнт може мати біль без видимої травми чи навіть при мінімальних подразниках. Крім того, виникають нейропластичні нейроімунні механізми, тобто довготривала ноцицепція стимулює зміну навіть на а, генному рівні, експресію йонних каналів, наприклад, натрієвих каналів в первинних аферентних нейронах, активація, крім того, імунних клітин, мікроглії, астроцитів в спинному мозку, вивільнення цитокінів, нейропептидів створює такий хронічний запальний стан в центральній нервовій системі, який підтримує цю сенситизацію. Клінічно пацієнт знову ж таки може мати симптоми централізованого болю, як от фіброміалгія, комплексний регіональний больовий синдром, де первинна травма уже далеко в минулому. І до цих механізмів долучається порушення ендогенної модуляції болю. У здорових умовах існують низхідні гальмівні системи, як ми казали, антиноцицептивні шляхи, серотонінергічні, норадренергічні, ендорфіни. Але при хронічному болі ці системи можуть бути порушені. Виникає зниження функції, наприклад, слабша дифузна інгібіція болю, і підвищується активність стимулюючих шляхів. Це симпатична система, збільшення кортизолу, що ще більше посилює больовий сигнал. Тобто клінічно пацієнт має знижену толерантність до болю і біль важче купірується, можуть бути стійкі болі при мінімальних стимулах. Для пацієнта з невиліковними захворюваннями біль на початку, наприклад, може бути викликаний ноцицептивним компонентом, але якщо він триває, переходить в хронічний, то додаються механізми, як ми розуміємо, периферичної та центральної сенситизації з алодинією, це біль на дотик, гіпералгезією з занадто великим е, больовим реакцією больовою на незначні подразники, біль без видимої причини, погіршення якості життя. Крім того, до цього долучаються біопсихосоціальні фактори на хронічність болю. Тобто виникає така собі больова пам'ять. Мозок немов навчається цьому болю і змінюється сприйняття і увага до подразників. Виникає катастрофізація болю.
Внаслідок цього також і психологічні стани, які супроводжують біль, в тим тривога, депресія, в тому числі, і супроводжують пацієнтів інкурабельних також, так, тобто ті, які вже не виліковні, вони ще більше підтримують цикл хронічного болю разом із соціальними чинниками, а саме ізоляцією, поганим функціонуванням, відсутністю рухів. Ну і клінічно пацієнти скаржаться на невідповідність між болем та видимою причиною. Біль часто має складову емоційну або функціональну. Тому оцінка болю повинна включати не тільки інтенсивність болю, але й його вплив на функції, на емоції, на соціальне життя. Лікувальні стратегії таким чином мають бути мультикомпонентними, окрім медикаментозного з врахуванням механізму болю, також фізіотерапевтичне, психосоціальне та соціальне і психологічне. Так? Ось тут ви бачите такий цикл хронічного болю, тому що можна сказати, що утворюється замкнене коло, зачароване коло, хроніфікація до мальдинії. Мальдинія – це той термін для позначення хронічного стійкого болю як самостійний патологічний процес чи хронічне захворювання, а не просто симптом іншого ушкодження. Тобто в центрі ми бачимо ось таку циркуляцію периферичної, центральної сенсибілізації, нейрогенного запалення, що ми вже з вами обговорили у механізмах, так, хронічного больового синдрому, тобто нейрогенне запалення – це активація глії, прозапальних цитокінів, порушення гематонервового бар'єру. Крім того, периферична сенсибілізація, порушення іонних каналів, нижчий поріг, так, ем, збудження при больових подразниках, центральна сенситизація і нейропластичні зміни в тому числі, і гостре пошкодження тканин і біль. Так, безпосередньо, якщо ну, започатковує все це, це гостре пошкодження тканин і біль, далі виникає нейрогенні запалення, периферична сенсибілізація, центральна сенсибілізація, і це все ще погіршується, погіршується додатковими факторами, а саме, наприклад, інвалідність, менша активність, кінезіофобія, тобто боязнь взагалі рухатись, особливо у людей похилого віку, паліативних хворих є такі проблеми, зниження мотивації, підвищення ізоляція, втрата ролі, розлади сну. Крім того, до цього долучаються і патології м'язів, атрофії м'язів, слабкість, втрата кісткової маси, імуноскомпрометованість, депресії, радикулопатії, невроми, міофасціальний синдром, міофасціальна сенсибілізація через напруження м'язів, таке хронічне, патологія мозку, спинного мозку, атрофії, реорганізація ще більше погіршують ці всі прояви. Ну і нейропсихопатологічна також е, така компонента – це тривожна дисрегуляція, Пе Те Ес Ер, емоційна алодинія, розлади сну, когнітивні розлади, які також впливають і на інші так, процеси і, звичайно, посилюють ще більше оце зачароване коло. Тобто, якщо ми будемо говорити про особливість болю безпосередньо в інкурабельних хворих, то біль в інкурабельних хворих – це не просто фізичне відчуття, а це багатовимірне явище, яке включає соматичні, психоемоційні, соціальні та духовні аспекти. В таких пацієнтів часто поєднується кілька механізмів болю, тобто ноцицептивний біль через ураження кісток, органів, м'яких тканин при онкологічних або інших тяжких хворобах, невропатичний внаслідок ураження нервів, наприклад, при хіміотерапії, пухлинному ураженні сплетень, психогенний, який підсилює сприйняття болю. Ну і особливістю є стійкість до звичайних анальгетиків, тому тут потрібен мультимодальний підхід, тобто комбінація опіоїдних, нестероїдних, коанальгетиків, тобто антидепресантів, протисудомних, психологічна та духовна підтримка, фізична терапія, корекція тривоги та депресії. Також слід пам'ятати, що в кінцевих стадіях хвороби біль може бути постійним, неконтрольованим та змінюватись за типом, а пацієнт часто не може чітко його описати, його інтенсивність через виснаження чи когнітивні зміни. Психологічні аспекти хронічного болю. Як ми говорили, хронічний біль – це мультимодальний досвід, який не можна розглядати лише з позиції фізіології, тому згідно з біопсихосоціальною моделлю на інтенсивність болю впливає не лише ушкодження тканин, але й емоційний стан, минулий досвід, очікування, культура, стосунки з медичним персоналом в тому числі. В пацієнтів з нелікованими хворобами часто спостерігається тривога та страх смерті, що посилює сприйняття болю, депресія, що знижує порог больової чутливості, безсоння та виснаження, що ведуть до порочного кола болю. Соціальна ізоляція, відчуття втрати контролю та гідності, формується так звана больова поведінка, коли пацієнт фіксується на болю та уникає рухів, постійно шукає знеболення, що погіршує якість життя. Важливу роль також відіграє психологічна підтримка. Це, звичайно, когнітивно-поведінкова терапія для змінення ставлення до болю, релаксаційні техніки, дихальні вправи, медитації, що знижують напруження, ну, підтримка родини та мультидисциплінарної команди.
Це є ключем до ефективного контролю симптомів. Отже, підсумовуючи, важливо розуміти, що хронічний біль – це не лише сигнал про пошкодження, а самостійний патологічний процес, який змінює функції нервової системи, психоемоційний стан та поведінку людини. Для інкурабельних хворих адекватний контроль болю означає не просто полегшення страждання, а підтримку гідності, автономії та якості життя. Саме тому сучасна паліативна медицина має спиратись не лише на фармакологію, а саме на комплексний підхід з урахуванням психологічних, соціальних та духовних потреб пацієнта. На цьому все. Дякую за увагу. Стосовно використаних джерел, вони також будуть в описі до цього відео. І до наступних включень.